Слава нашому Господу Ісусу Христу, брати і сестри, я вас вітаю. Ми приїхали до вас сюди на конференцію, тут будемо молитися в вашому служінні. І ще мене попросили, браття, прочитати слово і до молитви привести. Написано такі слова. Ми з вами віруючі люди, так? Віруючі люди, так чи ні? Всі тут віруючі люди. Я віруючий чоловік. Я вірю в Бога Отця, в Сина і в Духа Святого. І вірю в Його Слово, вірю, що Він вірний, не обманює, вірю, що Він простив мої гріхи, вірую, що я маю вічне життя в небі, вірую, що на землі Бог мене не залишить, не покине, і живу вірою в невидимого Бога, якого ми не бачимо, але бачимо Його дійства. Що таке віра? Віра – це як вітер. Ми з вами його не бачимо, але якщо вийдете на вулицю, то побачите, сніг летить. Це ж хто робить? Вітер робить. Слава нашому Господу. Тому віра, ми не бачимо Бога, але віримо Йому і знаємо, що Він щось робить в нашому житті і в житті нашої планети Земля. І читаю таке слово, це 11 глава до Євреїв, написано 6 вірш. Без віри неможливо догодити Богові. Люди хочуть чимся догодити Богові. От люди щось роблять, вони щось стараються. Знаєте, щось, я коли йшов красти, то 2-3 свічки ставив, щоб догодити Богові, щоб він мені допоміг украсти, поняли? І люди роблять різні діла, свічки ставлять, цілують там те, кості цілують, хрестяться, моляться, воду п'ють святу, в ополонку ниряють. От люди хочуть Богові догодити. Але написано, що без віри неможливо догодити Богові. Богові можна тільки догодити тоді, коли ми в нього віримо. І тим, які приходять до Бога, треба що? Вірити, що Бог є, і всім, хто приходить до Його, хто вірить, хто його шукає, Бог винагороджує тих, які його шукають. Зрозуміли? Винагороджує, тобто дає нагороду, дає благословіння і допомагає. Так само, як у вас, так само і в нас. Багато людей ходять, вони ще не приймали хрещення. Якщо ви ще не прийняли хрещення, обов'язково і біжіть до пастиря і кажіть, хрести мене немедленно. Не знаю як, але хрести, це дуже важливо. Зрозуміли? <clears throat> Підходить до мене жінка, у нас теж так само люди ходять.
Каже: "Саша", отак служіння закінчується, обично в кінці ж молимось за нужди. Вона каже: "Саша, помолися за мене". Я говорю: "А чого ви не сказали?" Я говорю, то ж було обща молитва, церква помолила. Та я не хочу казати нікому. У мене, говорить, онкологія, будуть робити операцію. І зараз я їду в Київ, це ж діти все там, поняли? У мами ж є діти, поняли? А діти ж заботяться за маму, вони знайшли лучших лікарів, лучшу клініку, насобирали тисячі грошей, щоб маму тільки вилічили. Вона каже: "Їду, але, каже, я хочу, щоб ти за мене помолився". Я говорю: "Чого ж ви не сказали?" Та каже, ти помолись, це на вулиці прямо. Каже: "Саша, помолися, щоб цей рак здох". Ну, просить людина, да я помолився, ми ж молимося за людей. Я так руки на її положив, кажу: "Господі, вона це просить, щоб він здох, хай він здохне. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь, і все, і вона пішла, я й забув цю ситуацію. Проходить 2 неділі. Вона мене зове, прийшла в собрання, каже: "Саша, йди сюди". Я говорю: "Що таке?" "Так ти представляєш, що Бог зробив?" Я кажу: "Що?" І це я згадую молитву. Приїхала ж я в Київ, здали всі аналізи, все зробили. Врач приходить, цей там врач, який самий главний, каже: "Слухайте, я не знаю, що случилося. У вас немає онкології. Її немає. Навірно, рак здох". Ви поняли? Ви поняли, як це працює, брати і сестри? Я взагалі про це не думав, у мене взагалі ніякої віри не було. Я просто зробив те, що написано, ложать руки на больних, вони будуть здорові. Але в її була віра в Бога. Як вона славить Господа? Іду оце осінню, вона йде з велосипедою. Кажу: "Євгенівна", вона ж ходить в собрання, ще хрещення не прийняла. "Куди ви йдете?" Вона каже: "В ліс". Я кажу: "Чого?" "За грибами". Та Саша, мені ті гриби, говорить, не треба. Я там в лісі, говорить, хожу і славлю Господа. Я співаю, там нікого немає, бо Бог живий, Він мене спас від смерті. Слава нашому Господу. Брати і сестри, треба, щоб хто приходить до Бога, вірував, що Бог єсть, і хто його шукає, він їм воздає. Хай вас Бог благословить. Щоб ви вірували, і ми вірували, і шукали Господа в усякій ситуації. І Бог прийде на допомогу, для нього нема нічого неможливого. Тому помолимося, давайте помолимося, <clears throat> щоб наша віра зростала, щоб ми приходили до начальника і звершителя віри Ісуса Христа. Він дає нам віру, і віра приходить від Слова Божого. Господі, благослови <clears throat> Твою церкву, благослови братів і сестер, Благослови, Господі, нас, щоб ми, Господі, довірялися Тобі, щоб ми вірували, Господі, щоб ми слідували за Тобою і, Господі, знали і розуміли, і вірували, що Ти воздаєш, Господі, всім, хто Тебе шукає. Хай буде Тобі за все слава і хвала. Благослови кожного, Господь, хто приходить до Тебе, дай Твої відповіді, рішення во ім'я Ісуса Христа, а Тобі ми поклоняємося і дякуємо Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.